Почнемо із останніх подій. Ну, не можу не про РНБО не згадати. Сьогодні має бути о 4-й годині, було в суботу РНБО. До того президент говорив про те, що ситуація погіршується, так? І, власне, того вимагало те засідання, яке було у суботу. Було багато заяв зроблено на цьому засіданні, зокрема і про мобілізацію, і про призов, і про збільшення бюджету. От, власне, до вас запитання, чи дійсно ця ситуація погіршується? І, можливо, просто ми відвикли від того, що РНБО має збиратися так часто, так? І тому для нас, для журналістів, от там через день зібрання РНБО означає щось таке, що робиться в державі, щось термінове.
Доброго ранку ще раз всім. Слід насамперед згадати, що Рада нацбезпеки – це виключно президентський орган, куди він сам одноосібно призначає і секретаря Ради, і призначає членів.
Угу.
Причому це можуть бути як члени уряду, це можуть бути окремі народні депутати, і, власне, ті люди, яких президент хоче бачити, і він вважає, що їхнє перебування там є доцільним. Чи погіршується наразі ситуація? Ну, з того, що ми можемо спостерігати, я скажу, що вона не є гіршою чи кращою, ніж це було, наприклад, місяць тому. Я думаю, що швидше за все ситуація буде покращуватися. Тут я залишаюся оптимістом. Чому? Тому що за логікою подій, і, в принципі, тут справджуються прогнози стосовно того, що Володимир Путін сьогодні буде вести справу до деескалації. Відведення російських військ, перекидання натомість них бойовиків і найманців – це якраз таки є ознаками того, що Путін на сьогоднішній день проект Новоросії для себе закрив, ну і, власне, тому він жодного разу не згадав про Новоросію в контексті свого щорічного спілкування з журналістами, яке якраз таки відбувалося минулого тижня.
Угу.